Найгарячіші бої цього літа не на пляжі, а в трейлерах. Готові до новинок в екшн стилі? Поїхали! Але перед тим, як зануримось у кров, космос і кислоту, поставте вподобайку і підпишіться, а ми стартуємо. Номер один. Tin Soldier. Джеймі Фокс у ролі харизматичного пророка, Де Ніро наче спецагент на пенсії, який забув, що вже у відставці. Сюжет про культ ветеранів і місію Ф Б Р. Якщо коротко, це апокаліпсис сьогодні, тільки замість джунглів релігійний фанатизм із кулеметом. І Скотт Іствуд нарешті не просто фон для героїв. Друге місце – SheRidesShotgun. Трейлер з Тароном Еджертоном, дробовиком і донькою в машині. Якби Логан був дешевшим, але емоційнішим. Байкери переслідують, кров тече, але є головне – зв'язок батька і дитини. І музика. Чистий Нік Кейв, тільки на стероїдах. Третій – проект «Аве Марія». Райан Гослінг прокидається в космосі без пам'яті і тепер має рятувати людство, навіть не пам'ятаючи, як звати маму. Це трейлер, який нічого не пояснює, але тримає за горло. І знаєш, ти вже в шоломі і без кисню, просто дивишся і чекаєш катастрофу.
Четвертий – The Toxic Avenger. Тут все просто. Пітер Дінклейдж падає в кислоту і стає месником. Швабра, слиз, панк, естетика і монтаж, як тік-ток на батоні Л С Д. Це якби Марвел викинули совість і зняли фільм під впливом гелового клею. І п'ятий – CaughtStealing. Колишній бейсболіст, випадкова крадіжка і вся поліція Нью-Йорка на хвості. Від Даррена Аронофскі це вам не «Чорний лебідь», а скоріше «Брудний голуб». Кольори насичені, темп високий, а головний герой – суцільна паніка з бейсбольною бітою. От такий був червень. Хтось прокидається в космосі, хтось у кислоті, всі стріляють, кричать, рятуються, а ми дивимось і вирішуємо, що з цього варте нашої вечірньої півтори години. Напишіть у коментарях, який трейлер найбільше зачепив вас, і якщо хочете, зроблю повноцінний огляд. А поки вподобайка, підписка і дзвіночок. Бо кіно – це не тільки розвага, це терапія. Іноді з автоматами. Побачимось!